Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Дороблюють зараз ремонт. Будинок двісті квадратних метрів, побудований з керамічної цегли. Зараз домонтовують вже кухню, техніку. Ще планується диван і також стіл за стільцями. Така гарна кухня-вітальня тут. Вже якраз світильники, люстри поставлені. Ділянка йде в районі сім з половиною соток. Є ось така тераса, задній двір, боковий двір, вид на такий лісочок. Знаходиться в закритому котеджному містечку і поруч з лісом також дуже красиві краєвиди. Відкриваються з першого, другого поверху. Давайте почнемо відеоперегляд. Я вам зараз покажу перший поверх, другий і потім також підемо, покажу вам ділянку, передню, задню. Така підсвіточка красива є під сходами. Получається, ми війшли, праворуч місце під шафу. Також на першому поверсі обов'язково є окрема кімната. Кутове віконечко. Будинок побудований з цегли, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, є також фасад, клінкерна плитка і штукатурка. Це котельня, є котел, бойлер, є також система чистки води, фільтрація, також місце під пральню є. Тут ще буде закриватися, звісно, і тут, і тут щитові, по інтернету розводка і тепла водяна підлога йде повністю по першому поверху. Таке ще є підсобне приміщення з окремим виходом і також з віконцем. Підвіконня, бачите, дерев'яне йде, таке гарненьке вікна. Це саламандр, німецькі вікна. На першому поверсі обов'язково є санвузол. Санвузол тут з гігієнічним душем. Ще сантехніка буде дороблюватися. Душова, буде ще рукомийник, дзеркало, це все планується доробитися. Така витяжка симпатична. І також тут є така кладовочка під сходами. І далі йде кухня. Кухня буде з острівцем. Витяжка, кухня, це все зараз буде дороблюватися. Двойний холодильник, буде посудомийка, буде обов'язково духова шафа і обов'язково також плита.
Такий камін. Камін з вітальнею. Тут вітальня з дуже красивим краєвидом на лісочок, я вам показував, да, з тераси. Буде те ж саме. Подивіться, як воно все виглядає. Живо. Так що поспішіть, якщо вас цікавить цей будиночок, він ще є в наявності. Зараз можна під себе. Можна вже скоро заїхати, да? Під себе тут вже мало що дороблювати, вже все закуплено, залишилось тільки доробити, тільки з сантехнікою. Треба уточнити, якщо її вже закупили, то вже, звісно, під себе не зробиш. Також на першому поверсі є кондиціонер. І ще раз вам покажу вихід на терасу. Газон, тротуарна плитка, тераса, навіс на два-три авто. І ось такий вид на лісочок. Ще бокова частинка ділянки є. І цікаво перший поверх. Зараз підіймемось на другий поверх, розкажу вам. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Цікаво дуже ваші коментарі, як вам такий будинок. Зараз якраз освітлення повключаю. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна і вихід на терасу. Три варіанти освітлення. І ще нічнички є. Так це виглядає. Тобто раз можна, бокове освітлення, центральне, і також нічнички можна також їх включати, вимикати. Такий вихід і вид з дитячої кімнати. Стіни поштукатурені, покрашені. Також бачите три також освітлення. Так це все виглядає. І з таким же видом, як, як і до цього було в кімнаті попередній.
Далі йде. Бачите, яке віконечко йде між сходами. Там вид на лісочок також тут. Зараз сантехніка, сантехніка ще буде, тут біде, інший буде туалет, рукомийник, зеркало і ось так. Ось такий вид з цього всього. Ще ванна кімната є, да? Тоді давайте ще раз, це рукомийник з дзеркалом, біде, туалет і ванна. Так, з такою витяжкою верхньою. А я світло не включив, перепрошую. Витяжка працює, освітлення також. Все працює. І давайте подивимось головну спальню. Мастер-спальня, батьківська спальня з кутовим вікном. Вид також іде там через один будинок на лісочок. Поруч, до речі, метрів сто п'ятдесят від будинка, можна навіть сто, іде дитячий майданчик в самому містечку, тобто це не шумне місце, там тільки для діток, які живуть, проживають в містечку. Містечко таке компактне, на двадцять п'ять будинків. Це гардеробна, буде ще клінінг, все це прибереться. І ще такий санвузол. Санвузол йде, тут буде рукомийник дзеркало, туалет з біде і також ванна. Ой, не ванна, перепрошую, душова з такими полицями, бачите, цікавими. Віконечко праворуч і змішувач буде, і також трап, який йде під нахилом, вже зроблений правильно. Такий цікавий, цікаве планування першого і другого поверха. В будинку є всього чотири окремі кімнати. Такий вид на лісочок. Чотири окремі кімнати, три санвузли. Є підсобне приміщення, котельня, тераса, камін, кухня з острівцем, з технікою. Та кімната на першому поверсі, там підсобне, пам'ятаєте, котельня. І давайте вийдемо на... покажу вам передній двір. Тут така галявина є. До речі, від містечка тут таке досить затишне місце, так як всього в цій тупіковій вулиці всього три-чотири будинки. Чотири будинки. Так і виглядає будиночок з фасаду.
Ліворуч іде. За цим будинком одразу починається дитячий майданчик. І навіс на два-три авто. Тут іде септик з проливом, там галявинка. Під, вже є вивід електромобіля заряджати. Далі. Якраз ми обходимо підсобне приміщення. Водовідведення зроблено низом і в окремий люк. Є також кранік, водичку набирати, підсвіточки вечірні. Ось такі. Така бокова галявина. Там водовідведення, свердловина, хантер автополив. Тут також є вивід під генератор, щоб генератор поставити. І ще раз вам на цю терасу підіймусь. Хочу ще дійти в кінець ділянки, щоб показати вам все до кінця. Така бокова частинка ще є ділянки. Бачите, з такими, такими красивими боковими ставками клінкерної цегли. Бачите, наскільки тут затишно в терасі. Вид на лісочок туди, якщо дивитися. І ділянка пристойна. Нагадаю, вона десь сім з половиною соток. І достатньо місця для всього. Також є, я не сказав вам, але є обов'язково горище. Наверху фальцева покрівля металева, утеплена мінватою. Так виглядає сам будиночок. Гарний рулонний газон, зроблений автополив. Дуже таке тихе, затишне місце тут. І отак виглядає будинок з бокової частини. Получається центральне каміння, верхнє, вставки. Тоді в описі буде точна ціна, опис, також телефон контактний, є всі месенджери. Всіх хочучих запрошуємо, будемо раді. Всім гарного дня, до побачення.